Доброго дня, любі малята! Зуби дуже важливі для людини. Ними ми кусаємо та пережовуємо їжу. Зубів дуже багато в ротику, але кожен з них має своє окреме місце. Зуби дуже міцні, але якщо за ними не доглядати, в них можуть виникнути дірки, в яких потрапляють погані бактерії. І ці бактерії повільно руйнують зуб. Двічі на рік потрібно звертатися до лікаря-стоматолога і перевіряти стан своїх зубів. До речі, 9 лютого стоматологи відмічають своє професійне свято. А зараз послухайте побажання стоматологів до всіх діточок. Друже, щоб здоровим бути, треба навички здобути. Про здоров'я піклуватись, перш за все не лінуватись. Вранці і ввечері, мій любий, завжди-завжди чисти зуби. Пропоную сьогодні виготовити аплікацію «Здорові зубки – запорука здоров'я». Для роботи нам знадобиться тонований папір рожевого кольору, різнокольоровий папір, контур зуба з картону, простий олівець, ножиці, клей, шматок серветки та фломастери. Спочатку візьмемо ось такий шматок білого паперу, складемо його гармошкою, ось так та ось так. Так, у нас три однакові частинки. Тепер прикладемо контур зубика, простим олівцем обведемо та виріжемо одразу три зубика. Ось, подивіться, у нас вийшло три зубика. Так, вони здорові, і тому ми фломастерами намалювали їм ось такі веселі обличчя. Так, ще з блакитного паперу ми вирізали ось такий тюбик зубної пасти та зробили ось таку білу кришечку, з якої видавили яскраву зубну пасту. Так. І, звичайно ж, зубна щітка, ми її вирізали із жовтого паперу. Так. І в нас буде ще на щіточці щетинка. Ми візьмемо шматок білого паперу та ножицями не до кінця ось так надріжемо. Так.
Так, ось так вийшло. І тепер ми все викладемо на нашій основі. Так, ось так гарненько. Та приклеїмо. Подивіться, яка гарна аплікація у нас з вами вийшла. Спробуйте і ви зробити таку красу. І пам'ятайте, що для здоров'я зубів потрібні зубна щітка та зубна паста. Успіхів вам у творчості і до зустрічі!